Вітаю! В ефірі програма «Події тижня» про головне в житті Павлограда та району. Як місто проходить період морозів і відключень світла? Чому рятувальники фіксують зростання пожеж? Яка ситуація із сезонними захворюваннями та чим живе Павлоград попри війну? Про це вже за мить. Аварійні відключення і робота котелень у мороз. Як тепловики втримують тепло в оселях. Пожеж побільшало, статистика, причини та застереження рятувальників. Понад сімсот звернень за тиждень, медики про зростання захворюваності та небезпеку самолікування. Майже сотня учасниць. У місті відбулася відкрита першість з художньої гімнастики. День Святого Валентина, історія свята та що означає любов для павлоградців сьогодні. Цієї зими підтримувати енергосистему міста – справжній виклик. Через постійні обстріли енергоінфраструктури по всій країні ми живемо в умовах частих аварійних відключень світла. Щоб у домівках павлоградців було бодай мінімальне тепло, комунальники працюють цілодобово, у мороз, уночі, за будь-якої погоди. Цього разу температура повітря опустилася майже до десяти градусів морозу. Через аварійну ситуацію одна з котелень залишилася без електроживлення. Щоб не допустити зупинки системи та замерзання тепломережі, тепловики вирішили перевести потужний генератор з іншого району міста.
Возимо генератор центральної частини міста, це з котельні, на котельню, яка зараз відключена від електроживлення через аварійну ситуацію на лініях тридцять п'ять кіловольт. Тобто веземо її на котельню, яка розташована на селищі Хімзавод.
Без електрики котельня зупиняється. Не працюють насоси, не циркулює теплоносій. У мороз це може призвести до перемерзання труб і тривалого відновлення теплопостачання.
Аварія, обрив кабелю. Е, Привезли генератор, будемо аварійно підключати котельну. Е, Температура на трасі міряли концеві точки плюс три. В общем, время трохи є. Сейчас, дай Бог, успіємо, не розморозим трасу.
Запуск котельні – поетапний і складний процес. Для тепловиків це вже майже щоденна рутина, непомітна для більшості мешканців.
Запускаємо автоматику, включили димосос і вентилятор. Зараз котли провентилюються, тоді можна буде розжигати, розпалювати. От зараз один, другий вентилюється п'ятнадцять хвилин, ну, та далі вже будемо розпалювати котли.
Такі аварійні виїзди не поодинокі. Генератори доводиться перевозити, підключати і заправляти навіть уночі. Витрати пального значні – приблизно вісімдесят п'ять літрів на годину роботи.
Це складні переключення, відключення від мережі, переключення на генератори. Але коли приходиться перевозити, це відключення кабельних кінців. Це теж, теж дуже складна і довготривала операція. Відключення, перевозення, підключення займає десь від полутора до двох, а то й до трьох годин. Залежить від того, на який район міста ми це веземо. Тому в мене хлопці чергують круглодобово майже.
Окрема проблема кадрова. Підприємство працює в умовах дефіциту фахівців. Водночас чергові бригади щодня забезпечують безперебійне теплопостачання, незалежно від часу доби чи погоди.
На жаль, да, от, то, що у нас працівники п'ятдесят п'ять плюс майже, і не вистачає робітників, на жаль. Люди до нас не йдуть. Ті хлопці і дівчата, ви ж бачили, оператори, це круглодобово тримають в своїх руках теплозабезпечення міста.
Росія продовжує бити по енергетиці. Та без самовідданої роботи комунальників, яка для містян майже непомітна, зима могла б бути значно холоднішою. Холодна пора традиційно збільшує навантаження на рятувальників. Пічне опалення, електроприлади та людська необережність – фактори, що можуть мати фатальні наслідки. Яка ситуація нині в районі, розкажемо далі. На Павлоградщині різко побільшало пожеж. Від початку року їх уже на сорок відсотків більше, ніж торік. Одна з таких днями сталася у Павлограді.
Площа пожежі сягнула близько тридцяти квадратних метрів. Всередині житлового будинку горіло майно. Постраждав чоловік, він отримав опіки рук та ніг. Медпрацівники госпіталізували його до лікарні. До ліквідації займання залучили дванадцять рятувальників і дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес.
На жаль, на Павлоградщині сталася дуже критична ситуація з кількістю виникнення пожеж. Так, на даний час у нас виникло сорок вісім пожеж, що складає на сорок відсотків більше, ніж в попередньому році. На жаль, загинуло три особи. Порівняючи з минулим роком, на даний час не було зафіксовано загибелі людей.
За повідомленням Де Ес Ен Ес, основні причини займань – це порушення правил пожежної безпеки при використанні електрообладнання та пічного опалення.
Що стосується електрообладнання, хотілося б основні вимоги довести. Це, по-перше, використовувати сертифіковану продукцію, не допускати перевантаження електромережі, забороняється використання пошкодженого електрообладнання, також пошкодження приборів, подовжувачів, розеток і тому інше. Забороняється використання обігрівачів кустарного виробництва, саморобні вироби та інше.
Рятувальники наголошують, у холодний період важливо стежити за станом пічного опалення, печі та димоходи регулярно очищати і утримувати у справному стані. Також заборонено розпалювати їх легкозаймистими рідинами, зберігати поблизу горючі матеріали та не допускати перегріву. Адже саме такі порушення найчастіше призводять до пожеж у приватному секторі.
В даний час дуже грає роль це низька температура. Люди додатково вмикають додаткові обігрівачі, де перевантаження системи, електромережа не витримує і виникають пожежі.
За даними Де Ес Ен Ес, від початку року в Павлоградському районі сталося п'ятдесят сім пожеж, загинуло троє людей. Найчастіше загоряння виникають у приватному секторі, особливо в умовах морозів і відключень світла. Зима – це не лише морози, а й сезон вірусів. Лікарі фіксують зростання кількості звернень до медзакладів. Радять не зволікати з консультацією та не ризикувати здоров'ям.
Рівень захворюваності у Павлограді суттєво зростає. Лише за останній тиждень до амбулаторій та консультативно-діагностичних відділень лікарень звернулося понад сімсот людей. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж за останній тиждень січня.
Осінньо-зимовий період у нас дуже сильно зросла захворюваність на респіраторні вірусні інфекції. Але окрім цього, ми також бачимо тенденцію до того, що збільшилась кількість гострих бронхітів і дуже багато пневмоній зараз. Тобто В більшості своєму люди не беруть до уваги перші якісь такі тривожні симптоми, назвемо їх так.
Фахівець зазначає, що така динаміка є нормальною для холодної пори року. Однак цьогоріч ситуацію ускладнює ще й небезпечна тенденція – самолікування, а також ігнорування перших симптомів, до яких належить висока температура, головний біль, нежить або закладеність носу та світлочутливість.
Частіше за все, дуже багато людей приходить з тривалим кашлем, тобто я там перехворіла колись там два тижні тому, але кашель залишився, от я кашляю, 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 та вже надоїло, допоможіть, будь ласочка. Відправляєш таку людину на знімок, а там пневмонія. І тобто цей процес ще більше затягується, тому що пневмонія – це вже діагноз, ну, серйозніше. То люди повинні розуміти, що в будь-якому випадку краще звернутися до лікаря. Це надасть можливість, щоб вас оглянув спеціаліст, тобто провів огляд горла, зміряв температуру тіла, послухав вас і так далі. Тобто, можливо, вже на початковому етапі будуть якісь тривожні симптоми, завдяки лікарю, ну, можемо буде уникнути більшості захворювань і ускладнень.
Зважаючи на таку тенденцію, ми вирішили запитати у павлоградців, чи хворіли вони цієї зими та як лікувались.
Тьфу-тьфу-тьфу. Те, ні, ножку підвернув, з лестниці упав. Оце зараз хромаю. Щоб не бути голословним, у лікаря не був літ тридцять. Гарячого чайка на ніч. Тут же ж іще великий фактор, який роль гра огромнішу, огромнішу. Фактор того, що нікому допомогти. Любий скаже сто п'ятдесят самогоночки з перчиком і з перчиком. Це і діди, і бабушки наші. Всю, всю жизнь так.
Я із больниці йду. Те, що виписав лікар.
До лікаря хожу и народными совмещаю. Чай, чай, растирку. Вы знаете, еще меня научили, чтобы не было насморка, нужно вечером помыть ножки, вытереть насухо и взять звездочку, помазать между пальчиками ног и рук, одеть теплые носочки и э, лечь спать. Очень хорошо лечит насморк.
Ви на собі перевіряли?
Да, я перевіряла і кому, кому учила, і вона казала: "Ой, як хорошо".
Допомагає?
Ну, а бывают же сейчас простуды такие, что придется только к доктору обращаться. Ну, беру антибиотики, вот эти три таблетки в этом, в аптеке. Ну, помогает, ну, я не знаю.
Цією нет. Ну, первые два дня ще сама, а потом до лікаря. Я до лікаря, там потом антибіотик, і все як положено.
Трошки хворіла. Ну, есть мед, есть горчица, малиновое это варенье, ну, там чаек, побольше питья.
Допомагає?
Допомагає. Ну, як не дуже заболіла.
Під час самолікування, за словами медиків, найнебезпечнішим є прийом антибіотиків на власний розсуд.
Дуже часто люди при самолікуванні тільки піднялася температура, в перший же день вони лізуть до себе в аптечку, беруть перший антибіотик, який у них там є, і зразу п'ють антибіотик. Тобто дуже багато випадків, коли люди там, я сходила в аптеку, купила один антибіотик, пропила три дні, потім мені порекомендували інший, я сходила, взяла інший і пропила його ще, а потім це воно не проходить, і я вже прийшла до вас. Тобто е- загалом дуже велика тенденція до самолікування у людей. І зараз більшість ліків у вільному доступі, і у людей трошечки немає розуміння різниці між вірусною інфекцією і бактеріальною. Тобто коли ми можемо назначати антибіотики, а коли досить тільки симптоматичного лікування.
Фахівець закликає містян відповідально ставитися до свого здоров'я, не займатися самолікуванням та своєчасно звертатися за професійною допомогою.
Попри складні обставини, у місті продовжують проводити спортивні заходи. Для дітей це не лише змагання, а й можливість розвиватися та підтримувати одне одного. Як проходила першість з художньої гімнастики та які емоції панували на килимі, дивіться далі.
Сила, грація та незламність дітей під час війни. У Павлограді пройшла відкрита першість міста з художньої гімнастики. У змаганнях брали участь близько ста спортсменок різного віку.
Від самих маленьких дві тисячі двадцятого року народження до дві тисячі дев'ятого, це вже у нас пенсіонери в художній гімнастиці. Але дуже приємно, що вони досі в залі, що вони не на вулиці, що у них є натхнення, бажання і мотивація кудись далі двигатися. У нас є три категорії, три бригади, яка судить: перше – виконання, друге – це елементи тіла, а також елементи предмета і артистизм.
Чемпіонат відбувається в період, коли у світі тривають Олімпійські ігри. Раніше під час цих ігор стихали війни. Проте сьогодні Україна змушена жити і змагатися в умовах постійної загрози з боку ворога. Саме тому гімнасти вважають свої виступи символом незламності українського народу.
Були присутні діти, які зараз тренуються вже в місті Дніпро і виступають за нашу область, прославляють наших тренерів. Це дуже гарна перспектива для маленьких вихованців, які бачать, чого досягли їхні діти.
Участь у змаганнях брали спортсмени різних рівнів підготовки. Для декого це був перший вихід на килим у категорії «Перші кроки».
Зовсім маленькі дітки виступають перший раз в своєму житті. А, щось не виходить, щось не виходить, але в них є велике бажання, є великий успіх. Їм дуже хочеться бути схожим на дорослих гімнасток та виступати, як вони, на великому килимі. Головна суддівська колегія придивляється до кожної гімнастки, до переможців, до учасників, які дітки можуть стартувати далі, які будуть відбиратися на чемпіонати області та в збірну команду області.
Змагання стали справжнім святом спорту, краси та сили духу. Учасниці та їхні батьки поділились своїми емоціями.
Всі дівчата дуже стараються, наполегливо трудяться і дуже довго готуються до цих змагань. Всі виконують, ну, багато дівчат стараються, і тому в них є великі успіхи і е, результати.
Я виступаю спочатку соло, а потім на е, параді ми будемо виступати показовий виступ. У мене зараз нова програма з обручем, і я її дуже довго відпрацьовувала, бо я хочу бути найкращою.
Вона перший раз приймає участь у змаганнях, займається приблизно більше року. Дуже готувалась, старалась, нервували. Я її всячески підтримувала. Тільки вперед до перемоги.
У нас тут дуже багато учасниць, які приймають сьогодні участь у цих змаганнях. У мене е, соло-виступ, та ми будемо виступати показові виступи ще. Було трішки страшно, але я поборола цей страх та виступила добре досить.
Ці змагання вкотре довели: навіть у часи війни українські діти продовжують мріяти, працювати та перемагати.
чотирнадцятого лютого українці відзначили День закоханих. Ми поцікавилися у містян, що для них означає любов у непростий час.
Листівки, червоні серця, м'які іграшки та цукерки із написом «З любов'ю». Щороку чотирнадцятого лютого світ занурюється в атмосферу романтики. Однак за цим святом стоїть історія, якій вже понад півтори тисячі років. За однією з поширених версій, День закоханих пов'язують із ранньохристиянським священником Валентином, який жив у третьому столітті в Римі. Легенда розповідає, імператор заборонив воїнам одружуватися, вважаючи, що сім'я послаблює бойовий дух. Та Валентин таємно вінчав закоханих, за що був страчений саме чотирнадцятого лютого. Згодом його ім'я стало символом вірності та відданості. У середньовічній Європі з'явилася традиція надсилати валентинки – короткі любовні послання. А вже у дев'ятнадцятому столітті паперові листівки почали масово друкувати. Сьогодні ж це одне з найромантичніших свят. Для павлоградців це свято теж має особливий сенс. Вони розповідають, що для них значить кохати та чи достатньо виявляти почуття лише раз на рік.
Кохання — це воно таке м, обоюдне. Е, надо, щоб була і повага до кохання. І таке романтичне, неповторне.
Мы прожили уже пятьдесят четыре года. Так что вот у нас и каждый раз отмечаем этот праздник.
Кого будете вітати? Деток.
Будете хоч трошки?
Дочечка, внучок, звісно. Всіх будемо трошки вітати.
Когось будете вітати?
Да.
Можете сказати кого?
Хлопця.
Хлопця будете вітати. А що будете дарувати?
Поки ще не знаю, ще нічого не купила.
Вечором посидимо з жінкою. Щось таке.
Будете вітати дружину?
Да. Квіти. Квіти і поцілунки.
Великий букет.
<laughs> Да, великий букет.
Великий будете купляти. А що, а які квіти вона полюбляє?
Троянди.
Троянди.
Троянди червоні.
Мабуть, довіра і щасливе життя. Це можна робити будь-коли. Ну, якщо справжнє кохання, тоді будь-коли.
Буду вітати близьких. У мене багато закоханих пар навколо, їх також буду вітати.
Це, я рахую, що потрібно робити постійно. Якщо ти відчуваєш якісь емоції до людини, то це треба проявляти. В дрібницях, щось приготувати або щось маленьке таке подарувати, дрібничку якусь приємну. Бабусю буду вітати.
А що хочете подарувати?
Вечерю святкову.
Забота друг про друга, цінувати, це повага, це найперше повага. Здорові відносини, це, це дуже важливо. Ну, це багато чого, це можна описувати дуже довго, що таке кохання. І ми дуже часто друг другу кажемо, що ми кохаємо один одного, якісь маленькі приятності робимо. То якось ми ніколи не кохаємо, не, не чекаємо чотирнадцятого лютого.
Ну, про почуття, про відносини. Не знаю, як вам це сказати. Свої почуття не обов'язково е, у день закоханих, а от любий, любий день. Я, я кожен день кажу, що я його кохаю. Кожен день.
У непростий для країни час поняття любові стало значно ширшим. Це не лише стосунки між закоханими, а й підтримка рідних, турбота про друзів, вдячність тим, хто поруч. Навіть невеликі прояви уваги, як от повідомлення, дзвінок чи теплі слова, зміцнюють емоційний зв'язок. Цікаво, що в різних країнах існують свої традиції святкування. У Японії жінки дарують чоловікам шоколад, у Фінляндії це радше день друзів, а в Італії закохані залишають замочки на мостах як символ вічності почуттів. Незалежно від традицій, головна ідея свята залишається незмінною – нагадати про важливість любові. І висловити її можна не лише чотирнадцятого лютого. Бо кохання – це не дата в календарі, це вибір бути поруч щодня.
Таким був цей тиждень у Павлограді. Попри морози, виклики та тривожні новини, місто продовжує жити, працювати і підтримувати одне одного. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступному випуску «Подій тижня».